Слава Ісусу Христу, дорогі мої глядачі і слухачі! Приходить на думку Боже Слово, яке допомагає нам дивитися на речі, які відбуваються навколо нас під іншим кутом зору. Пригадую початок ХХ століття, Перша світова війна, розруха, потім революції, перевороти різні, складна ситуація на початку ХХ століття. І ви знаєте, що серед того, здавалось би, хаосу людських чвар, воїн, світова війна забрала десятки мільйонів людей. Щось почало викристалізовуватися. Серед того всього страхіття, я знаю, розказували навіть і наші батьки, ще раніше, діди розказували, коли проходила австро-російська війна навіть на території Львівщини, як солдати штиками йшли на вдево, який то був крик, який то був лемент, народ став на народ. Чому? Назріла негативна оця маса, яка штовхає правителів встати один проти одного. Ну, не хотів би я про воєнну тематику говорити, це інша тема, і мали би говорити про це спеціалісти. Но з біблійної точки зору це говорить про те, чим більше, я говорив вже про це, і ще раз повторяю, моє тверде переконання, чим більше негативу є в суспільстві, тим воно ближче до розвалу або до взриву. Так говорить історія ізраїльського народу. Так? Коли їм було дуже добре, вони жили, співали, відвідували храм, приносили жертви рік за роком, вони потихеньку слабнули, слабнули, перетворили формальне служіння, потихеньку завели торгівлю в храмі, потихеньку завели волів, овець, обмінні пункти зробили біля храму, шум, гам, продають і так далі, ніби то для Божої справи. Коли Ісус прийшов, Він не похвалив їх за цей бізнес-проект. Він взяв бича і порозганяв усю цю братію, яка зробила з дому Отця мого, ви зробили вертеп розбійників. І оце є приклад для нас, людей, що ми завжди хилимося не туди, куди треба. Така наша гріховна природа. Навіть слухаючи оці мої короткі проповіді, завжди в кінці знайдуться люди, які пообзивають. Я вірю, що так буде і отут, які постійно вибризгують зло, жовч. І я не дивуюся, бо вони іншого не мають. Кожен дає те, що він має. Я чув такий випадок, приклад, коли ще стояла Берлінська стіна.
З одної сторони були німецькі охоронці, солдати, а з другої сторони стояли совєти. І рішили насміхатися із, так би мовити, з капіталістів. І радянські солдати знайшли коробку, напхали всякого сміття, всякого непотребу, закрили і через ту стіну перекинули їм. І написали подарунки фріцам. Було таке тоді негативне відношення до Німеччини, ну, було на це підстава, ви знаєте. І коли підійшли солдати, побачили, лежить коробка, цікаво, що ж там, ну, обережно, обережно. Коли її розкрили, побачили, що там всякий непотріб, всяке сміття. Що вони зробили? Вони взяли іншу коробку, наклали туди конфет, наклали туди шоколаду, закрили, гарно запечатували і написали: кожен дає те, що має, і перекинули їм. То так ще і наші глядачі, слухачі, ти будеш давати то, мій дорогий друже, що в тебе є в серці. Я би дуже хотів, щоб ми давали добре, приємне, збудовуюче, навіть якщо і критичне, то вона має бути критика, вона має бути конструктивна підсказка, бо ми всі люди, і я помиляюсь, і ніколи не думав, що я є совершенний, я хоч хочу, стремлюся до цього, але і є помилки, но я вірю, Бог допомагає їх з часом поправляти. І тому говоримо про те, що в час негативних речей, як Перша світова війна, горе, розруха, біль, і тут раптом серед того болю є факти, що люди на фронтах почали каятися. Люди на фронтах, хтось їм засвідчив про Бога. І серед того всього страхіття чорного появилися промінчики надії. Люди приходили, і я знаю свідчення, люди верталися з війни Першої світової і верталися з Євангелієм, і почали проповідувати, і стали народжуватися, почався євангельський рух. Тобто зло, яке було, воно із нього Господь навіть із цього негативізму міг дати потічки оцього світлого доброго. Я вірю і знаю, що тисячі наших солдат, які сьогодні захищають нашу країну, їм величезна подяка і честь, які своїм життям захищають, щоб нам в тилу було добре. У багатьох із них є Євангелія. І багато із них моляться в окопах, просять захисту. Хіба це, я вірю, що щось народжується в Україні, те, що ще не було. Пошук Бога в час тривоги, це, власне, має привести до позитиву. Бог завжди відкривається там, де люди його кличуть. Бог завжди відповідає там, де люди до нього звертаються серцем. І Бог не може говорити до тебе, друже, коли ти замкнувся, закрився, на всіх незадоволений, тобі Бог не потрібний, і ти всіх критикуєш. Не роби цього. Ти собі шкодиш.
Ти нікому зла не робиш своїй душі. А це неправильно, якщо сказати, не сказати нерозумно. Повернімося лицем до Бога, як соняшники люблять повертати свою голівку до сонця. І буде зовсім інший вплив на нашу душу. Бог любить нас і хоче навіть серед хаосу, розрухи, всякого болю, Бог хоче, як з тої землі, чорної, грязної, но коли кинути туди зерно, виростає чудове дерево, виростають гарні, ростуть гарні ж ниви, які нам народжують хліб. Божі діла неможливо всі осягнути, но я ніколи, ніколи не раджу нам забувати Божий задум, премудрий, добрий і вічний на благо людям, навіть через біль, навіть через втрати, навіть через страждання. Бо воля Божа є добро, приємність і досконалість. Хай вас Бог благословить. Читаймо Боже Слово. Читаймо помало. Читаймо роздумуючи, вникаючи. І Бог почне говорити до нас, і ми на світ подивимося на ближнього іншими очима. Хай вас Бог благословить. До зустрічі!